Друзі, сьогодні вітаю вас на барахолці Київ НИВКИ. Вже друга половина дня, неділя, 30 липня. Глянемо, що там є. Ні, так, я розумію. Але ви не...
Оце ні. Це посеребренная латунь, потому он самый дешевый.
Ага.
100. Вот это.
А чи є виробництво, ви знаєте?
Це я не знаю.
Німеччина?
А?
Не Німеччина, ні?
Я купив в Швеції, а хто там виробник, я не знаю.
А. Оце срібний, так?
Срібло, да.
Да? Срібний.
А це кхмери. Це Кампучія. Дворець великих кхмерів.
Тут і клеймо є.
Вона легенька дуже, тоненька-тоненька, тому вона вигідна.
А, так я бачу.
Це российская, видите, Южный крест.
Угу. Цікава річ.
Вместе с этой самой, с родной чехлом. $50. Это его чехол родной.
Угу.
Мощный, чепрачный, это самый кожа.
А можна ще раз по цінах їх?
100, 150, 60 за грамм веса, 350 долларов золотые накладки и 50 гривен за грамм.
Угу. Ага. А, то це золотіше.
Это золото.
Цікаво. Дякую вам.
Это Польша дореволюционная. Царского периода.
Клас. Дякую.
Там клейма варшавские стоят.
Угу.
Фирма варшавская.
Що у вас цікавого ще таке?
Делала.
У вас все цікаво.
Я не знаю, що у вас цікаво.
Ну, бурштин також.
Дивіться.
Це плавлене.
200 гривен. Ви для блога, да?
Так, так. Але я сама теж купую бурштин, у мене є брошки, намисто і бабусини теж. Мені подобається цей камінь. Класно. Угу. Запанки, це теж бурштин, так?
Так.
А яку ціну?
60 за грамм.
І срібло, так?
Срібло.
Клеймо не бачу.
Спасибо и вам.
Класно. Брошка.
150 гривен. 150.
Угу. Ножі кому цікаво. Ага, о, дуже. З копитцем <laughs> разом і тут. Угу. Да, вінтажні статуетка. Це полонна, мабуть. Полонна. Яку ціну баранчик це?
Сколько дадите?
Угу.
Я знаю, що збирають таких баранчиків.
Что-нибудь скажите, вы же профессионал.
Ага. По ціні? Та як хто просить, то і 300 можна, і вище можна.
Ну, буде якась ціна, приходьте.
Угу. Попельнички теж цікаві на мисливську тематику. Це латунь, да? Важка. Гарно. Дуже дякую вам. Я збираю такі. Вона і без потерь, да? Без втрат. А яку ціну вони?
450. На фарфорову.
Угу, так, я бачу, що порцелянова вставка, розпис. 450. Але тут запаяно, може. Угу. Ну, досить гарний стан. Все гарно теж переливається. А ця сіра?
Ця 300. А там ззаді є.
Це Чехословаччина? Ага, є напис. Чехословаччина, мабуть. Дуже гарно. Дякую. А тут рися не хочу.
Прошу.
<laughs> Колись мене дідусь збирав ювілейні радянські рублі, а потім сестра все винесла, всю колекцію. Я тепер коли бачу,
То ви стрімите, да?
а в мене такий невеличкий любитель. Я порцеляна українська, майоліка, це більш така сфера інтересів, але брошки теж українські всі подобаються.
А, все Україна.
Це в мене проклюнулося там кілька років тому.
Ось.
І клоуни ще. О, Шевченко. 89-й рік.
Вже такого нема.
Українська культура.
Вже поміняли, вже тризуб.
Ну, зараз я гляну. Ну да, це ж вже історична пам'ятка. Ну, дійсно. СССР. Да, цікава річ. І скільки ви за неї просите?
Ця 400.
Угу. Класно.
Ось так.
Прорекламуємо, що на Нивках так і є. Угу. Легенька зовсім.
Ну, так
Краса. Краса.
Оце що за артефакт такий? Частина від що?
Це пряжка була у піонерів колись.
А,
За радянських часів.
да. Це десь відкопали, мабуть.
Прошу?
Відкопали, мабуть, да?
Та ми ж копаємо, а що ж ви думали?
Відкопали?
Де воно береться?
Та бачу, що такі сліди. Але я не бачила такі. Все, дякую. Тут чуть крупніше гляну, що тут є. А це іноземні.
Це все не українське, це соцлагерь підприємств соцтабору.
Угу. Але
Тобто це там Польща чи Чехословаччина, ну, радянський період, там Польща, Чехословаччина, Румунія, страни СЕВ так звані.
радянський період, так? Ага. Угу.
Це там, можливо, Східна Німеччина там може бути.
Угу. Новгород.
Ну, більшість значків радянського періоду вони були ж загальні, вони, ну, національних тут не так багато.
Ага.
Тут є ветеран от наш Антонова, та це вже більш, це вже період незалежності.
А я футбол розглядаю ще. О. А це який рік? Ага.
Це два турніри періоду незалежності.
Угу.
О, це теж вже період незалежності, це знаки відмінності наших
Угу.
спецпідрозділів різного часу. От.
Угу.
Ну, там розвідка морська, то загальновійськовий.
Побачу. Угу.
Тут ще десь лишилися от такі.
Відмінник соцзмагання.
От з цікавих є от така українська молодь Львова, 90-й рік.
<laughs> А я ага. Так.
Ну, от, і потім є, значить, десь тільки що ми бачив, от, польські дні в Києві, 68-й рік.
Ага, 68.
Ну там якби певні значки були національні.
Угу.
Оце, до речі, це ж Колос, такі місцеві змагання сільські, та,
А команда. А я знаю цю команду.
це їх ці.
Вона ж і зараз існує, ця команда колись.
Ну, раніше це були великі змагання.
Угу.
Це був на сільські змагання на Кубок Колос, тобто це організація була перший час.
Угу. Угу.
Потім лишилася команда з такою назвою.
Угу. Так.
Ну, а так тут я не... А, ну це теж вже сучасна Україна. Це 2007 рік, 15 років Річфлоту України.
Це якийсь теж Ага. А ось старенька, да, 59-й рік.
Ну, це радянське, загальнорадянське, це
Угу. Угу.
спутники там, на ювілеї там, да.
Ну так, це тематика. Угу.
Тобто це от початкові, це ще 50-й, це перший запуск, якщо тільки спутник запустили, це кінець 50-х.
До свидання.
А це вже пізніше, це вже 60-ті роки, коли вже там почали там навколо Луни там літати і таке інше.
Угу. Ну, це ціла епоха. Це теж збирають люди.
Це теж це якийсь чемпіон того часу, бачите, була організація «Почтовий ящик», тобто секретна організація.
Угу.
Ну, це київський завод, в принципі.
<laughs>
Напевно, Арсенал, ну я не ще до сих пір не.
Кукурузавод. Гляньте, який цікавий.
Ну, це кукурузник, да, там найбільш цікаві там коноплеводи були, блін.
Лучшому кукурузаводу. Да?
Так, його, в мене колись, в мене іноді буває, там, почесний коноплевод там.
Я і не чула про... А, це прикольно. Це, мабуть, попитом користуються.
Так.
Подаруємо подарувати кому. О, а тут такий переливаючийся.
Це 60-ті, кінець 60-х вони переливалися, та, от там це ціла серія у мене зверху, та, вони тоді певний час це було.
Не знаю, на відео чи бачать, чи ні. Класно. Ленін всегда живой. А скільки такий значок коштує?
Ну, вони по 15 гривень.
Класний. Прикольний.
З Леніним потім там, бачите, теж.
Але це радянської епохи значки, чи це пізніше?
Ну, це кінець 60-х, початок 70-х. Це певний період радянської епохи, коли ці переливайки були в моді, так би мовити.
Ну да, Гагарін.
Там вони пізніше вже такі значки ви не застанете. Це знову ж той самий Колос, бачите, от знову ветеран Колос, от знову це якась зборна команда.
Ага. Колос, так. Угу.
От, от Академія наук України, це теж радянський час, але це вже українське.
Угу. Угу.
Це загальнодержавні, це теж от українська, це премія.
Угу.
Все. Ну, українських було доволі мало, там невеликий перелік всіх українських, що були.
То вони раритетні.
Так, ну, вони не що раритетні, вони їх не дуже сильно збирають, але їх не дуже багато.
Угу.
От, це вже такі команди, це вже просто такі значки вони продавалися, там Дніпро чемпіон, це просто багато хто збирає по командах, там Дніпро, Динамо.
Шамраївських всіх завели. Угу. Угу. Угу.
А так от теж, бачите, це ігри спортивні, от гість, службовий, оргкомітет, тобто це також україністів.
Угу. Щоб було видно. Угу. Змагання.
Тобто, в принципі, республіканські змагання, вони мали свої, ну, тобто вони мали національні, так би мовити, нагороди в Радянському Союзі. Оці знаки відмінності, там, що ти там отримав певне місце, зайняв на...
Ну, це було так, традиції радянські.
Так, воно було на місцевих мовах, да, тобто воно було там Білорусі, білоруська, українська, там чемпіон республіки, тобто до рівня, там, тобто чемпіон міста, чемпіон села, да, там області, чемпіон республіки, воно було національним, тобто мало на національній мові.
Кар'єра. Добрий день. Угу. Угу.
Ну і відповідно там шрифтом національним, якщо там не кирилиця.
Угу.
А вже загальнорадянські вони всі були Ну, я, до речі, забув людині показати піріта. У мене є.
Що це означає?
А це ж, це людина просто мене такий фоткала значок. І це ще в мене є пара. Це коли Олімпійські ігри
Парусний спорт? Чи що?
відкривалися, це в Талліні, де назва отеля і місце. Це в 79-му році там змагання провели пробні. Це взагалі олімпійське містечко було під Олімпіаду 80-го року в Москві.
Угу.
Олімпіада називалась в Москві, але ж вона проходила в Києві, був футбол, в Талліні були парусний спорт, ну, воно було розкидано. В Мінську там щось, хокей, здається, щось там в Льодовому цьому палаці там воно. Тобто воно, в принципі, по всьому Союзу якби проходить.
А тут у вас серія виділена саме транспорт, і це однакова, да?
Ну, це, так би мовити, та деякі збирають, да, майже повна серія.
Одна серія така. Це вам хтось приніс так готово, да?
А я кому... Це я склав людині, вона попросила, ну, людина щось не забрала, то так воно в мене лишилося склад.
А. Угу.
Альбомчик вже по нинішньому часу треба поміняти. То в радянські часи були пропаганда всюди, бачите, слава там.
А чого? О, я бачу. Угу.
О, а це так.
Скільки коштує такий альбомчик?
Ну, з марками коштує 400 гривень, це разом з марками.
Ну, з марками разом. Угу. Угу. Вже кому цікаво буде.
А так сама книжечка окремо коштує 100 гривень.
Угу. Ясно.
300 гривень коштують марки, якби там платять.
Угу. Добре. Ну, нумізматика теж у вас так досить багато.
Ні, ну тут багато чого. От жетони наші, це фунікульор київський, бачите.
Угу.
Київський фунікулер.
Ага.
Один великий час були жетони, потім на талончики перейшли.
О, ясно, я не застала цього.
Вот. Це ігрові автомати, ігровий центр забави, він сьогодні дивилися, токен. Вот.
Угу.
Це, ну, це більше СССР США, це детский фонд міра були теж такі. Вони теж, до речі, до ігрових автоматів відносилися, але ніби благодійний мали відтінок.
Угу. Угу.
Вот. Що тут у нас ще з україністики там лишилось?
Цікава подборка.
Ну, це українські просто наші монети колись у нас ходили. Ось ювілейні були, довгий час ходили, оце 2-5 гривень.
Угу.
Дехто пам'ятає, це радянські були, потім такі самі були українські. 5 гривень такого розміру, 2 гривні, як радянський 1 рубль. Вони той самий формат повторювали.
Угу.
Вони довгий час були в обігі до 2005 року. Потім почали продавати їх вже отак в капсулах.
Угу.
І вони поступово з обігу колекціонери їх просто
Розтащили.
розтащили. Так.
Угу.
Ну, колекціонери у нас взагалі все розтаскують. Тобто у нас і такі ж, і такі зараз там, ну, менше тільки десятки теж пішли в обіг, але їх теж розтащили.
Ну, правильно. <laughs> Там обмінюються. А, ага.
І десь має бути, тут, напевно, ні.
О, у вас стара зовсім, да?
А це царські, це
Угу.
Клас. Клас.
Це ж на Росії були деньга, тобто, відповідно, в них деньги, а в нас були гроші, от вони гроші.
Угу. Угу. Угу.
І вони, відповідно, назвалися гроші. От 10 грош, бачите, 10 грош, 1 грош литовський. Це чисто український грош. Ну, чекай, в мене тут трошки лекція.
Да. Дуже цікаво.
Ну, такі були грош, пів грошу, півтора, це півтора гроші.
Тримайте.
От.
Угу.
Це були чисто це русько-литовські гроші, так звані.
Тебе Осака не надо штемпелевая купочка?
Ні, я не знаю, куди їх дівати. Це в нас були отакі, тобто півторак був трохи менше, це грош, потім півтора гроша, гроші ще був півгроша, у нас ще трошки менше.
Це від...
А це вже було 10 грош, ну це трошки пізніший період. Тобто це з 1600 років, тобто це 17 сторіччя.
Угу.
От. І такі вони були, як європейські.
Але вони такі в гарному стані.
Ну, це в гарному стані спеціально відбирає. Це, бачите, такі самі європейські, тільки в Європі називалися 4 крейцера, тобто не гроші, а крейцери.
Угу. А, то так, так.
Це вже Сілезія, це слов'янський період.
Угу. Ой.
Але, в принципі, формат був однаковий, тобто вони відповідали європейському формату. І до так званого воз'єднання там України з Росією, там 1654-го, в принципі, в нас були такі гроші. От. А пізніше вже просто в них там спочатку проштампелювали, поставили на них відмітки Московського князівства. От. А потім вони з часом замінили, власне, на своє. В них були трохи інші гроші, в них були такі маленькі копійки, у них звалася копійка і деньга. Вони були такі зовсім маленькі, ну навіть в мене зараз немає зразку, щоб показати.
Копійка серебром.
Ну, це вже пізніший період, так.
Але я вживу не бачила такі. Теж цікаво.
От. Срібла в ній немає, це просто так званий медний бум, це коли поступово зменшували частку, да, міді в копійки, вона все менше по розміру ставала.
Долю, частку, да.
І кінцем кінцев випустили великі для того, щоб вони ніби відповідали, тому що почали договори підписувати або в мідній монеті, або в золотій, або в срібній.
Угу. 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 Добре. Дуже дякую. А як вас звати?
Олег.
Ага, дуже приємно, мені Вікторія. Гарної вам торгівлі, дуже цікава така доповідь у вас вийшла експромтом. То було дуже цікаво.
Ну, я ж кажу, що це вам там цікаво, то підходьте.
Угу. Так, так. І листівки у вас є тут, я бачу, да? Це ж вони
Так, ну це просто листівки того часу, це було популярно такі всякі привіти присилати.
з курорта, ага.
Та це такі, колись були такі листівки, просто це фактично фотокартка. От, да, але вони їх продавали на курортах, вони спеціально розмальовувалися, тобто кольорового ж друку не було, бачите, 52 рік.
Угу. Угу. 52-й рік. Угу.
Це розмальовувалося спеціальними розчинами, ну, розмальовувалася фотокартка, так би мовити.
Ну да.
І оце такий ефект давало.
Клас.
Тобто вона чорно-біла, але певні зони розмальовані.
Угу. Угу.
Ну, вони відносно цінуються, тому що їх було не дуже багато.
Ну да. Ні, є колекціонери такого.
Так. А так зазвичай вони чорно-білі.
Це я знаю. Угу.
Ну, я такі от збираю, у мене такі вони марковані поштові картки.
Угу.
От. Ну, це все, як правило, було російською мовою, як правило, загальнодержавною. Але якісь частини були. Ну, це.
Це вирізки з этого.
Ні, ну це просто в Іспанію, да, це просто відправлення там десь з Аргентини в Іспанію, це просто міжнародне відправлення.
Конверт, да? Угу. Штамп. Ну да.
Це таке страхування життя, це вже частина.
Ну, це ми знаємо, так.
Да, України. У мене було цікавіші речі, але сьогодні я їх, напевно, не буду.
<laughs> Ага. А.
У мене є як зарплата, ну це знову продовжую. От вони були, бачите, такі. Ну, це теж трошки кольорові.
Угу.
От. Ну, в принципі, більшість отаких була, просто чорно-білі, да.
Підписано. А підписано також.
Да, 54 рік просто. А деякі отак розмальовували, вони якби були, ну, в той час, скажімо так, дорожчі, так, і.
Напис такий. Привіт з П'ятигорська.
Ну, оце привіти, це такі того часу, це все можна по епохі, можна по цим написам відслідковувати.
Угу. Угу.
Тобто це кінець 50, ну, початок 50-х років і десь до кінця 50-х, десь з кінця 40-х до кінця 50-х.
Угу.
Бо дуже популярні ці всеможливі привіти, тобто привіт з Криму, тобто ти приїхав на курорт, да, підписав відкритку і відправив, що ти, значить, на курорт.
Тоді й на фото, да. У мене в діда є фото групові, там знизу такий штамп готовий вже теж.
Ні, ну це просто час, коли ще було дорого зробити власну фотокартку, тобто потім почали робити просто власні фотокартки, тобто те, що вже, можливо, ви з дитинства пам'ятаєте, коли там беруть дитинку, садять на осліка, фоткають і вже відправляють власне фотку, да, фотку, що от ми з дітьми там, значить, на курорті.
Привіт з П'ятигорська. Так. Угу. Потім похвастатися.
А це ще час, коли ще фотокартка дорога, тобто військово 40-х років фотокартки, вони отакого розміру, вони в мене десь є. Тобто вони дуже маленькі, тобто було дуже дорого робити.
Угу.
Фотопапір це ще все коштувало дорого. Ой, вона намокла, напевно.
Це вирізки. Угу. Треба просушити.
Та це десь стара газетка в мене, що звідки вона взялась, не знаю.
А який рік?
92-й.
А, ну такий же. Це я ще в школі була.
Вечірній Київ.
Угу. Що там пишуть?
Я не знаю.
<laughs> То цікаво глянути.
Я вам подарую, а ви будете читати.
А ні, я не збираю, то мені зараз, думаю, може щось кинеться в очі, з нас хватить у Чорнобиля.
Пражська трагедія. Бачите, перші реклами, вон там Пежо, Илта, Файнес, там, да.
Ой, це і знайомство, мабуть.
Впервые в Украине по многочисленным просьбам, храм Шеол, да.
Ну да.
Аукцион недвижимости, господа.
Кашпіровського нема тут.
Аукцион антиквариата даже зато есть.
Супер, ага.
Ну, это же уже просто цены на недвижимость растут, господа.
Да, точно. Угу.
У нас никаких проблем, полная
Це як революційна якась <laughs> газета. Да. І спорт, і про що, і все на світі.
До революційних саме цікаве — це брачне оголошення того часу.
Так.
Там коли
Я в інтернеті бачу.
там, типа, я поміщик, маю стільки-то землі, такий-то маю дохід.
Але ж там і вимоги там є. <laughs> Що там потрібно мати теж.
Вимог там небагато, треба хазяйська, щоб була, але він докладував, скільки має коштів, скільки в рік, значить, і да.
Да? О. Угу. Угу. Ну, правильно. <laughs>
Не просто так. Це лотереї українські теж такого того часу.
Що? Ага. Ага. Ну, да.
15 копеек.
Такі пам'ятаю гривні.
А?
15 копеек.
Дякую, Олег. Гарної торгівлі.
Какой год, подожди?
Угу. <laughs>
Понимаешь, что надо сделать тяжело?
А це які роки ця картина?
Це десь 80-90 років. Ну, кінець Союзу.
Угу. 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 Дякую.
Плату требует.
Це рік.
Хотя бы в щечку.
А, домовимося. Фотоапаратура, рибки традиційні. Угу. Там і книжка. Теж картина. Кривлячка. Підпис 90 рік. Саме час поставити лайк та підписатися.